Учні Сумської школи номер сім долучилися до конкурсу малюнків від рятувальників «Я в безпеці з М В С». Його організували до Дня Святого Миколая. Школярів запросили до одного із пунктів незламності, який розгорнули працівники Д С Н С.
Я вирішила намалювати пса Патрона, тому що це е, пес, який розміновує наші місця. Він просто дуже гарний. І за цього я вирішила його намалювати.
Я малювала котика рятівника.
Теж кота, який рятує маленьке кошеня з вогню.
На своїх малюнках діти зображували героїв сьогодення, тих, хто щодня рятує наші життя, розміновує українські міста і села, під обстрілами виїздить на гасіння пожеж і кожного дня ризикує життям. У рамках заходу рятувальники провели школярам екскурсію пунктом незламності, ознайомили із основними правилами безпеки та цікавинками своєї професії.
Теперішній час такий складний, мабуть, для кожного з нас, особливо для дітей. Такі заходи є просто обов'язковими, де панує, знаєте, така незвична атмосфера, атмосфера сімейного затишку, можемо сказати, так? Діти задоволені і щасливі від того, що вони можуть поспілкуватися, що вони можуть виконувати певні завдання, і ще, крім того, за ці завдання вони отримують смаколики. Для них це дуже є важливим.
Новини С Т С.